Шаровари і сорочечка. Почали збиратися бабуся й дідусь на свято врожаю. Вбираються гарно, чепуряться. А Петрик зостався в тому, в чому на вулиці бігав. Сидить на скрині, дивиться, як дідусь червоні штани і вишиванку надягає. Чому ти, дідуню, так кумедно вбираєшся? Засміявся Петрик. Чи бачив ти, онуку, як бусел червоними ногами поважно болотом ходить? Так і я ходжу поважним господарем нашого двору. А чому сорочка вишита? Тому що її бабуся з любов'ю вишила. Не годиться те, що від серця зроблено, у скрині ховати. Ця сорочка хоронить мене від усього лихого. А солом'яний бриль тобі навіщо, дідусю? Це аби сонечко гаряче голову не напекло. Петрик подивився на себе. Чистий на ньому одяг, та не святковий. Бабусю, а чи є у тебе шаровари такі ж, як у дідуся, тільки трішечки на мене? А сорочечка вишита для мене маленького є? Є для тебе, Петрику, і шаровари, і сорочечка. Давно дожидають, коли ти їх надягти захочеш. У скрині лежать, на якій ти сидиш. Дякую, бабусю. Зіскочив Петрик зі скрині, відкрив кришку, зазирнув, а там і шаровари, і сорочечка, і брилик маленький, і навіть чобітки червоні. Стару одежину зняв, надяг нову гарну. Взяв Петрик дідуся за руку, другу бабусі простягнув. Пішли вони всі разом на свято врожаю. Люди назустріч ідуть, брилі знімають, кланяються. Приємно дивитися, як поруч з великим господарем крокує його маленький помічник у червоних шароварах і вишиваночці.